Ну, в мене ж е, свиня Кльопа. Да, да. Вона породіста, вона, вона Клеопатра. Да. А воно ж породу до породи сразу ж магнітом тяне, понимаєте? Знаєте, скільки в неї ніч стоїть там?
Ну і сіки.
Дорого. Так, дуже дорого. А ви, кстати, чого е, холодець не їсте? Це, кстати, Кльопин бивший. Да, пробуйте, дуже вкусна штука. <gasps> Я ж совсем забив, це ж, виходить, треба ж Кльопу накормити, а я ж її годую ем, тільки під класичну музику, тільки під Шульбарта. Е, й- ви с- сидіть, ein Moment, я зараз. Секунду. Кушайте, дуже хороший холодець. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ха, ти диви, майже як у людей. Навіть з кошачої перевести можу. Ти, тварина, де своє хазяйство загубила?